У великій кількості тоді почали привозити до вас поранених?
Найбільше у нас це було у 23-му році, це було 117 поранених, перейшло через стабілізаційний пункт. Коли завозять там 15-17 чоловік одномоментно кількома автомобілями, звичайно, ловить паніка. Важко насправді бачити тих, з ким служив. Я переводився, я їх пам'ятаю цілими і неушкодженими, а зараз приходять без кінцівок, без очей. Насправді це дуже важко сприйняти.
Вітаємо у серії подкастів "ТРО/ТИЛ". Тут ми розповідаємо історії військових Івано-Франківської 102-ї бригади ТРО, про їхні страхи, радощі, відчуття, коли вони повертаються до цивільного життя, про правду фронту та переживання. Сьогодні наш гість Андрій Гаман, який раніше очолював медичну службу 102-ї бригади. На фронті він щодня рятував життя, а тепер допомагає побратимам відновитися в тилу і знову стати в стрій. Коли для всіх 24 лютого почалося з вибухів, тривоги і паніки, ви вже були у складі Збройних сил. Чому ви так прийняли рішення ще за тиждень до повномасштабного вторгнення підписати контракт?
Ну, насправді мій шлях в Збройних силах почався ще раніше. Я був на контракті в резерві ТРО, коли ще почала формуватися наша 102-га бригада. Це регулярні збори були. Збиралися ми вже повним складом, практично керівним. І ми вже добре одне одного знали, і це зіграло дуже важливу роль. Коли почалось повномасштабне вторгнення, нам дали повний штат по штату війні, і ми вже як спрацьований механізм, ми досить швидко спрацювали, що буквально через 2 з лишнім місяця ми вийшли на передові позиції в повному складі, повною бригадою. За рік, за тиждень до повномасштабки, Підписав контракт. Можливо, це пов'язано швидше з тим, що було питання вигорання на попередньому місці роботи, треба було рухатись вперед. І, недовго думаючи, пройшов військово-лікарську комісію і призвався на контракт в Збройні Сили України.
На яку посаду ви заступили тоді?
Начальника медичної служби бригади.
Ви одразу, у вас була освіта медична, ви до того працювали теж на роботі, яка пов'язана?
Так, одразу вже ні. Тому прийшлося все вчити спочатку. Фактично військову справу вчив з нуля. Багато підказували старших колег з інших частин, з вищих штабів, вже і прямо на місці в зоні бойових дій нам надавали колосальну методичну допомогу, розказували, показували, доводили ті чи інші нормативні акти, якими ми керуємося, навіть під час тої ж самої евакуації військовослужбовців.
Тут робота медиком і робота бойовим медиком на позиціях. З чим першим ви спіткнулися?
Коли ми вже вирушили в зону бойових дій, самим нагальним питанням це було розгортання медичних пунктів і стабілізаційних пунктів для якісної евакуації, для забезпечення цього. Перші поранення це вже пішли на другий тиждень після того, як ми облаштовували, як ми прибули, як нам передали смугу, на другий тиждень у нас вже при облаштуванні позицій у нас вже були перші 200, перші 300. І тому відкладати роботу медичної служби не можна було абсолютно не то, що не на день, ні на хвилину.
У великій кількості тоді почали привозити до вас поранених?
В великій кількості в нас почалося вже ближче до Нового року. У нас був досить великий об'єм роботи. Ну, я не можу все розказувати, але тоді перші такі великі хвилі у нас пішли. Потім наступного року, у 23-му, в червні, теж така велика хвиля пішла. І з кінця 23-го року, коли почали FPV використовувати, то все помінялося, треба було шукати нові підходи до евакуації, евакуювати стало набагато важче, тому що ворог так само літав, як і ми, все бачив і не нехтували санітарним транспортом і персоналом, били прямо по санітарних автомобілях.
Як тоді виглядав день бойових медиків? Скільки в день поранених ви могли прийняти?
Найбільше у нас це було у 23-му році, це було 117 поранених, перейшло через стабілізаційний пункт. За добу 117. Ми тоді працювали з медичною ротою сусіднього організму, ми розгорнули спільний стабілізаційний пункт. І як і з нашого боку, так і з їхнього боку були великі втрати, і треба було, ну, ми працювали спільно і порівняно дуже малий відсоток у нас втрат було двохсотих.
Які поранення були серед них?
В основному це осколкові поранення кінцівок і тулуба. Якщо каска захищає від осколків голову, то в основному це тулуб і кінцівки.
Всіх дуже багато, багато поранених. Потрібно кожному надати допомогу, тому що рахунок...
Ви знаєте, коли завозять там 15-17 чоловік одномоментно кількома автомобілями, звичайно, ловить паніка, але хвилина, дві-три і паніка мусить відходити, тому що треба приймати рішення і надавати допомогу.
Як ви себе збирали докупи?
Музика.
І...
Музика це завжди допомагала. І
Це у вас була там десь колонка, і ви...
кожен мав, у нас ділилося на кілька секцій, і кожен слухав музику, яка йому підходила.
В якому стані привозили військових? Вони розуміли, що з ними відбувається, ви їх там... Знаю, що багатьох військових при травмах їх так заговорюють, що вони не втрачали свідомість. От до вас яких привозили?
Аналогічно музика, так само постійно діалог, багато непритямі було. Саме головне під час такої складної евакуації – це забрати зброю, тому що коли людина приходить до тями після важкої контузії, акубаротравми, людина дезорієнтована і може наробити біди.
Скільки у вас було часу на кожного, щоб надати допомогу йому?
Максимально швидко робили сортування, надавали допомогу, І відправляли далі на лікарсько-сестринські бригади або при потребі зразу везли на госпіталь.
Яка команда у вас було? Багато людей?
У нас були і хірурги, і анестезіологи. В загальному чергували по 3 лікаря хірургічного профілю і не тільки хірургічного, також середній медперсонал. Якщо не вистачало там лікаря тої чи іншої спеціальності, ми зверталися в вищий штаб, просили і до нас відкомандировували з інших організмів, там, допустимо, анестезіолога. Довший час у нас на одному з стабпунктів пропрацював анестезіолог з іншого організму, ну, близько 2 років. За що йому велика дяка і шана, тому що не могли знайти, не могли укомплектуватися повністю.
Ваша робота направлена на те, аби врятувати, але все одно є ж поранені важкі, які не дочекалися цієї допомоги.
Таких випадків було дуже мало, але вони були. Це знову ж таки тими FPV-дронами. Дуже ускладнена сама евакуація була, не завжди могли добратися, і зазвичай вже з кінця 23-го ми здійснювали таку евакуацію у нічний час. Тому що вдень дуже небезпечно було, а ставити медичний персонал під загрозу дуже не хотілося, тому що зазвичай, коли літають, вдень відправити, це плюс 3300 в кращому випадку.
Пережити морально втрату бійця.
Втрачали медиків, насправді важко було з цим справитися, але виду подавати не можна було, і збиралися купки і працювали далі. У бригаді я прослужив 2,5 роки, потім я перевівся в вищий штаб, де теж багато чого цікавого навчився. І у березні перевівся сюди, у нашу військову поліклініку.
Ви на фронті координували роботу бригад, так? Розкажіть, скільки у вашому командуванні було бригад?
У медроті було 3 евакуаційних бригади.
І 21 евакуаційна бригада по батальйонах.
Ого.
У нас досить велика бригада була, так.
Як ви це все встигали скоординувати? Які питання вирішували? Що було важливе в вашій роботі?
Ну, саме важливіше — це рішення на дозвіл евакуації. Тобто це пройти взаємодію з розвідкою, з БПЛА, чи там хтось літає, і дати дозвіл на виїзд. Це саме важче.
Ви багато отримали і нагород, знаю про Срібний хрест Валерія Залужного. Мотивують якось ці такі нагороди, піднімають бойовий дух?
Ви знаєте, це був дуже колосальний сюрприз від нашого командира бригади, тому що ми не знали, що нас подали, а тоді в бригаді медична служба отримала 27 хрестів. Це і золоті, і срібні. Дуже такий приємний був сюрприз, який підтримав і надав мотивацію для медичної служби.
Зараз ви відновлюєте бійців тут, в тилу.
Так, зараз я начмед нашої поліклініки військової, координую лікування, медичні огляди, військово-лікарську комісію і реабілітацію.
Легко було переключитися морально з поля бою, коли все відбувається з шаленою швидкістю і темпом, на таку більш спокійну?
Медицина в армії, вона є багатогранна і фактично це зовсім, зовсім інший напрямок медицини військової, але знову ж таки, навчаючись, радився, спілкувався з колегами з інших областей. Досить швидко я почав робити те, що маю робити.
А чому прийняли рішення перевестися?
Знову ж таки, причина – це мої діти. Їх в мене троє. Важко було слухати: тату, коли ти приїдеш, ми скучили, і так чи інакше прийшлося робити вольове рішення.
Підтримка близьких тоді на фронті для вас мала велике значення.
Звичайно, малюнки передавалися <laughs> дітей, цукерки мої улюблені постійно приїжджали. Було це немаловагома підтримка. Аналогічно волонтери теж допомагали, теж знову ж таки дитячі малюнки.
На одному з стабпунктів у нас ціла стіна була завішана малюнками дітей.
Що зараз входить в ваші обов'язки тут?
Координація і організація лікування військово-лікарської комісії та реабілітації військовослужбовців при взаємодії з госпіталем і з цивільними закладами охорони здоров'я нашої області. Військовий приходить з тим чи іншим направленням. Наша робота – оглянути його, підтвердити діагноз чи спростувати, визначитися з подальшою тактикою лікування, чи там лікування не потрібне, чи він потребує реабілітацію, чи треба та реабілітація, чи потрібно проводити військово-лікарську комісію. Після поранення це зазвичай надання відпусток, реабілітація, ну, і дуже часто, що складні поранення, які <clears throat> військовослужбовці потребують довготривалого лікування, координуємо цей процес і в кінці проводимо військово-лікарську комісію, визначаємо ступінь придатності до військової служби. Чи може цей військовослужбовець продовжувати службу на нулі, чи він потребує служби в тилових підрозділах, у підрозділах забезпечення.
Що зараз головне у відновленні бійців?
Шлях пораненого в нашій країні важкий бюрократично. І це потрібно пояснювати, часто записувати, тому що не всі запам'ятовують шлях дій військовослужбовця, що за чим він має робити. Тому що дуже легко запутатись і можна, скажімо так, для прикладу, вибитися з графіка відпустки і вже там 3 дня перебуваючи в СЗЧ, вже просто не дає, ніхто юридично не має права дати направлення ні військкомат, ні частина. Ми зараз, от з березня місяця, це вже пішла друга така хвиля от з моєї рідної бригади 102-ї, тому що зараз там досить гаряче. Важко насправді бачити тих, з ким служив. Я переводився, я їх пам'ятаю цілими і неушкодженими, а зараз приходять без кінцівок, без очей. Насправді це дуже важко сприйняти.
Чи відчуваєте ви тут, що тил сьогодні робить максимум того, що може робити для підтримки військових і нашої перемоги?
Ну, так, звичайно, це, звичайно, відчутно. Багато волонтерів, які працювали, вони працюють далі.
Набагато краще забезпечення зі сторони держави в нас стало. Ну, ешелони допомоги як йшли, так і йдуть наперед.
Що хотілося б вам, щоб сьогодні зрозуміли наші люди, які живуть у тилу?
Ну, не забувати, що в нас іде війна, і війна не тільки там, війна так само тут. Я думаю, вже кожен зміг це відчути, тому що так чи інакше у нас практично в кожній сім'ї, родині є хтось на фронті чи був, на жаль. Вірити в перемогу і не зупинятись, допомагати.